Російські солдати, я не знаю, розбушувалися, можна сказати. Тут літали і снаряди, і все.
Дах зруйнований, вход в хату і виход там з тої сторони, вікна повилітали.
Повністю дах було зруйновано, там все знищено, ні потолків не було. Приїхала допомога, хлопці проявили ентузіазм.
Я в захваті від наших хлопців. Приїхали до нас, безкоштовно все роблять. Одні приїхали, вікна ставлять, в кого розбиті. Друга бригада приходить, перекриває дах.
На даний момент ми самі не в змозі таке зробити. Не дай Бог, що, якби десь в друге місце, я б поїхав. Ну, треба допомагати.
Те, що відбувається в нашій країні, це воно торкається кожного українця. Це для нас важливо, тому що ми єдині, ми хочемо допомогти людям. Що ми можемо з нашої сторони, ми те робимо.
Пошкоджень багато і відновлень багато. Ми всі українці, ми повинні один одному допомагати. Десь менше пострадали люди, десь більше. І ми повинні один одному допомагати. Без цього ніяк.
Ми розуміємо, що потрібно робити добро. Відбудується Україна і буде мир, і ми хочемо, щоб всі жили разом, мирно і щоб все було добре.